Колеги, ну у нас пройшов Новий рік. На Новий рік прийнято подарки приносити, подарунки. Он Зеленський приніс декілька подарунків. Давайте по ним пройдемо. Перший подарунок бізнесу. Бізнесу, простим українцям – це підняття податків. Підняття податків, якого не мало бути. Тому що, коли в цій залі ви голосували за його підняття, вам розповідали про те, що це гроші на армію. Завтра немає чим платити захисникам. Так вам доповідаю, ці податки запрацювали з кінця грудня і з 1 січня. Тобто жодних виплат з жовтня місяця не було. А ви зробили наступне. Ви дали гроші на піар Зеленського передвиборчий, ви дали гроші на Вовину тисячу, але ви підняли податки для ФОПів, які сьогодні вимушені сплачувати по 800 гривень щомісяця додатково, а третя група платить додатково 1% з обороту. Це бізнес, який сьогодні йде в тінь або закривається. І це не про армію, тому що коли ми пропонували, хочете підняти, давайте направимо хоча б в окремий фонд для Збройних сил України, ви сказали ні. Президент підписав це, виходячи з того, що ці кошти вам потрібні на вибори, а не на армію. Наступне. Ви повернули ЄСВ для наших з вами ФОПів. І сьогодні вони ще додатково будуть сплачувати майже 1800 гривень. Для когось, можливо, це і невеликі кошти, а для людини, яка сьогодні вичавлює останнє для того, щоб витягнути свою родину з тієї економічної прірви, коли ви її завели, то це серйозний ресурс. Наступне. Крайній подарунок перед Новим роком. Це підняття тарифів на доставку газу в 4 рази, на 305%. Це ви голосували за мораторій, який не дозволяє піднімати комірне? Ви в цій залі? Це президент обіцяв, що до кінця війни піднімати комуналку не будуть? Чи хто? Чи хтось інший це зробив? Скажіть мені, будь ласка, а хтось має сьогодні статистику кризи неплатежів після того, як ви підняли ціну на електроенергію? Ви в 4 рази підняли ціни на електроенергію. Ну добре, хай в 3. З гривні 68 до 4,32. Це зробили ви, це зробив ваш Кабмін, це зробив ваш президент. Ваш. Тому що нормальний президент не може підписувати такі рішення, розуміючи, що це не принесе додаткових ресурсів до нашої з вами країни і до нашого з вами бюджету, а зробить так, що люди перестануть платити навіть те, що платили до цього.